Україна, Київ ем, звертається до союзників і закликає їх бути рішучими, переконує союзників бути рішучими. Мені здається, що ми трохи якусь іншу функцію на себе взяли.
Ну чому? Зараз ми їх переконуємо бути рішучими, і мені не дуже хотілося б зараз наводити наших партнерів у цьому плані, бо це аж язик не повертається. Але це російські дрони. Вибачайте, але по факту воно так є. Ще раз наголошую, я дуже перепрошую, з усією повагою до усіх, хто нас дивиться, але саме а, сьогодні провокації Путіна стимулюють Європу бути рішучішою. А ми про це ж говоримо вже давно. Ну, я вже от з самого початку широкомасштабного вторгнення, мені перше, що постійно спадає на думку, це заклик України у дві тисячі двадцять другому році. Перше, закрите небо над Україною. Пригадуємо, скільки по нас прилітало, це було щось, ну, це, це неймовірно. Зараз прилітає багато, тоді ракет було просто, ну, ну, ну страшно багато. Е, і друге, це заклик і нашої влади загалом України припинити купувати у Росії енергоносії. Тоді ми робили таку статистику, ну, нам ще й європейські колеги також робили її, моніторили щодня платежі, які надходили в бюджет Російської Федерації з Європи. І суми складали від вісімсот до е, мільйонів євро, до одного мільярда щодня. Ми їх закликали не робити цього. Ну, вони думали, що загроза десь далеко і просто-напросто, ну, вважали, ну, розсосеться. Спочатку три дні, що Україна мала не встояти, коли встояла, ну, давайте все-таки десь воно колись закінчиться швидко і так далі. І змінити позицію європейців доволі непросто. Сьогодні також ще одним, перепрошую, я з усією повагою до президента США, безвідносно до його прізвища, а саме до американців, як до наших партнерів, хочу нагадати, що Трамп своєю ідеєю обмеження допомоги Європі і Україні змусив європейців бути більш рішучішими. Так, це складний процес. Я, я пригадую навіть, як і ми з вами, пані Катю, говорили в ефірах про те, якою ганебною була заява Трампа, коли він ще перед виборчою кампанією говорив про те, що я буду провокувати Путіна, аби він атакував Європу, щоб Європа більше виділяла на власну оборону. <clears throat> Це його пряма мова майже дослівно. Тепер, коли полетіли дрони, уже остаточно, європейці зрозуміли, я можу констатувати це по факту, що відмовчати з цієї історії не вийде. Сьогодні президентка Європейської комісії Урсула фон дер ляєн у Страсбурзі, виступаючи на одному із зібрань, сказала про те, що ну досить вдавати, що нічого не відбувається. Росія веде проти Європи гібридну війну. Вона нагадала історії із сигналами джі пі ес, вона сама потрапила в цю історію, таку дуже прикру. Потім, правда, болгари це спростовувати почали, але факт беззаперечний. А також нагадала про кількість і випадки розірваних кабелів зв'язку в Балтійському морі.
Дрони, кібератаки, ну от буквально лише днями розробили в Лондоні, в аеропорту, в інших аеропортах кібератаки. Ну це ж однозначно робили росіяни. Скільки завгодно може Путін розповідати про те, що у нас таких дронів немає, але ми не можемо недооцінювати. У мене нема поваги до ворога Росії, нема жодної, але недооцінювати не можна. Треба оцінювати відповідно належним чином і розуміти, які загрози може Росія нести Україні і Європі. Європа, якщо раніше про це просто говорила, бо було багато звітів розвідок, і німецької, я пам'ятаю, багато, от останнім часом британська розвідка, розвідка Естонії часто публікувала інформації, тому що вони, ну, знали вже про ці загрози, і вони говорили, що ми очікуємо диверсії з боку Росії. Вони почали проявлятися. Ну, сьогодні вже, слава Богу, Німеччина майже ухвалила рішення надати дозвіл збивати дрони в повітрі. Поліція має право збивати вогнепальною зброєю. Ті, що низько летять, ті, що високо, буде армія збивати. Тобто все, є дозвіл. Лише затвердити в Бундестазі це, ну, я не думаю, що там будуть проблеми з цим. І е, от, оця, цей весь комплекс величезних проблем змусив очільницю Європейської комісії, президентку, зробити таку заяву. Попередню заяву робили Дональд Туск і навіть канцлер Німеччини Фрідріх Мерц говорив про те, що так, у нас є елементи гібридної війни, а Туск конкретно говорить, уже разів чотири він сказав, давайте ми прокинемося. Росія вже веде проти нас війну, давайте з цим щось робити. Звісно, вона ще не проявилася в прямій конвенційній на полі бою, на землі, але до цього недалеко. Бо раніше ніхто навіть собі подумати не міг, що ну, шахеди залетять на територію Польщі. Залетіли. Прецедент був. Спочатку була одна ракета, друга, потім шахеди на території Румунії. Румуни ухвалили рішення збивати, буде збивати. Так треба діяти проти Росії. І а, як би там не було, але все ж таки ми сьогодні буквально з колегами це в рамках центру обговорювали. А, були у нас така аналітичні дискусії з цього приводу, але ми відзначаємо, що рух Європи є. Бо, наголошу, у мене було більше застережень у березні місяці, в лютому, перепрошую, в березні, в квітні місяці, коли ми мали серйозну сварку із американцями, і європейці тоді ніяк не були дотичні до допомоги Україні. Ну, я не можу сказати, що зовсім ніяк, бо все ж таки треба пригадати, що навіть уряд Шольца виділяв Україні дуже багато грошей і військової допомоги, так як і інші країни, вона була. Але нині вся відповідальність лежить на Європі. Європі це не подобається. Кая Каллас говорить, цього не може бути. Ми не відповідальні за війну Росії проти України. Ми не несемо нас відповідальності за наслідки. Тобто вона хоче розділити цю відповідальність з американцями, але це, це не та історія. Президент Трамп, з ним нічого не розділиш. Ти мусиш брати на себе цю відповідальність. І от дискусія кулуарна, яка тривала дуже довго, вона загострилася серйозно після скандальної промови Джей Ді Венса на Мюнхенській безпековій конференції, коли всі були ображені. Але я ще раз наголошу, Джей Ді Венс сказав правду в очі європейцям. Ви слабаки, ви повинні вміти захищати свою демократію. А що тут такого, вибачте, неправдиво було сказано?
Вони образилися, як це так, з нами так ніхто не розмовляв. А все, закінчилися, вибачте, баїньки, сюсіньки, вже все, війна. В Європі війна. І те, що про це говорять, то так. Тому наш заклик – це добре, друзі. Я не вбачаю в цьому нічого поганого. Ми їх всіх, всі, всі Європу пробуджують. Європа спала сімдесят років, в неї було все класно після Другої світової війни. Багатостраждальна Європа, яка зазнала неймовірних наслідків, ганебних наслідків е, гітлерівської розв'язаної, розв'язаної Гітлером війни, але все, часи ці закінчилися, нова, новий виклик на порозі, він є, і треба, ну, з ним якось вправлятися. І я сподіваюся, що настрої європейців будуть змінюватися швидко, чиновники будуть проводити роботу. Відповідно, сьогодні буквально з'явилося соціологічне дослідження настроїв європейців. Я ще не мав нагоди з ним детально сам ознайомитися, але те, що мені колеги переповідають, то загалом по Європі половина і більша половина навіть громадян європейців, вони розуміють необхідність збільшення витрат на оборонку. Найбільше це число у Польщі, понад вісімдесят відсотків. Навіть в Іспанії п'ятдесят вісім відсотків. В Іспанії, яка далеко. Тобто змінюється, змінюється ментальність, змінюється думка, але, ну, ми маємо, знаєте, негативну картину тяглості історичних процесів, про які я щойно згадую. Коли європейці, ну, вони чим займалися? Відпустки, присадибні діляночки, облаштування, соціальний побут, кав'ярні, ресторани, культура, відпочинок і так далі. В них не було в пріоритеті оборона. Якщо взяти до уваги, в якому стані сьогодні Бундесвер, ну, вибачте, за голову хапаєшся. Так, уже там збільшують видатки, інші країни, навіть Швейцарія каже, там треба оборонятись. Хоча Швейцарія, заради правди, вона завжди була доволі послідовна в цьому плані. Тому я вважаю, що ситуація вирівнюється, але єдине, не так швидко, як то нам би хотілося. Чому? Тому що європейцям швидший процес зараз, ну не те, що він не потрібний, в них є час потягнути гуму, але він суттєво зменшується. І зменшується він з такою швидкістю, на яку не розраховували в Європі. І от ще раз повторюся вдруге чи втретє, не знаю, але наголошу, заяви Мерца, Туска і Урсули фон дер Ляєн мені особисто свідчать про те, що дискусія про пряму війну Росії проти Європи з кулуарів перейшла вже в публічну площину.
А, тут ще, бачите, заяви деякі. Я розумію, що там не про Європу, але е, всі готуються до війни. Питання тільки в тому, на чий бік хто стане, сказав президент Сербії і заявив, що світ перестав говорити про мир. Натомість країни риють окопи, приміряють сторони і ніби чекають на початок сигналу. Жодної реальної спроби запобігти конфлікту, коли всі готуються до війни, значить вона справді буде.
Так, вона буде. Питання лише, як слушно зауважив Вучич, це хто на чийому боці буде воювати і як до цього буде готова Європа. Я не виключаю, що, наприклад, Вучич скаже, та ну ми будемо на боці Росії, але ну бути там, в Європі, на боці Росії, це справа не дуже вдячна, непроста, тому що, як би там не було, при всіх, наприклад, не дуже привабливих заявах угорців та словаків, словаків саме Словаччини, але ці дві країни за власною ініціативою доєдналися до стіни дронів. Вони розуміють, що вони <clears throat> можуть зараз шантажувати Європу, Європейський Союз виплатами до бюджету, дотаціями, але небезпека вона одна на всіх. Ну, тому що навіть Італія, яка зараз десь далеко, сидить тихенько, Мелоні встряла в черговий скандал, дуже гучний, проти неї ініціюють розслідування в Міжнародному кримінальному суді, а то навіть італійці закликають Європейський Союз виділяти гроші на стіну дронів не лише для східного кордону Європи, а для всіх країн, оскільки дрон може долетіти всюди. Всюди треба від нього захищатися, тобто всі розуміють. Єдине, що є ще когорта політиків, які хочуть примирити Путіна. Але проблема ж не лише в Путіні, друзі. Проблема і в тому числі те, що а, не Путін очолює зараз оцю всю історію з тиском на Європу. Путін є механізмом реалізації задумів Китаю в експансії великої частини євразійського континенту. Це і азійський напрямок, в тому числі і європейський. З європейським складніше Сі Цзіньпіну, тому що все-таки Європа є членом НАТО і країн, населення європейців доволі велике, чотириста мільйонів осіб, незважаючи на те, що там китайців більше, але це не означає, ну от ми продемонстрували, що сто сорок мільйонів не завжди можуть завоювати тридцять п'ять сорок. Це доконаний факт. Те саме буде і з Європою. <clears throat> Тобто перемогти Європу просто так не вдасться. Але тиск буде. Тому питання війни. Вучич говорить, що вона йде, але вона вже є. Він теж не хоче, ну, визнати, ну, певне, йому ще незручно про це говорити або нема доцільності. Але вона вже є, вона гібридна, вона така сама була гібридна свого часу в Криму. Це закінчилося анексією. Так само це може закінчитися анексією, наприклад, там, окремих територій Естонії, Латвії, Литви, де дуже багато російськомовного населення. І це не якась там фантазія. Ну, ми ж це чудово розуміємо. Тому тут треба розуміти, а справді, як каже Вучич, хто на який бік стане. А втім, я, ну, ще раз наголошу, я розумію загрози сепаратних домовленостей між Росією та окремими країнами Європи, але все-таки Європейський Союз, попри свою складність, розуміє небезпеку поширення експансії, ще раз наголошу, китайської разом з Росією, Північною Кореєю на весь європейський континент. І навряд чи вони цього допустять.
Звісно, що протистояння ну просто неминуче на сьогоднішній день. Питання його масштабу і рівня. Чи це будуть безпосередньо ракетні удари, наприклад, по країнах НАТО, чи це будуть уже, ми можемо говорити, невинні провокації дронові, хоча вони паралізують роботу Європи, через це в них виникає дуже багато скандалів, чи це буде якась, наприклад, там конвенційна атака на, ну, ту ж саму ж Польщу, поляки ж не випадково готуються дуже активно. Це все питання сценаріїв, які лежать на столі у Кремлі. Я не можу сказати, що вони там очікують схвалення від Пекіну. Пекін розуміє всю нарваність Путіна і він або відпускає, або трішки притримує його а, швидкість, да, реалізації цих сценаріїв, але в будь-якому випадку от нарваність Путіна, вона Пекіну дуже на руку. Пекін може легко регулювати ці процеси. Ми ж бачили після того, як був закритий кордон Білорусі-Польща, ну, його швидко відкрили. Буквально за тиждень він вже був відкритий, потяги з товарами китайськими поїхали далі. Цим шантажує і Путін, але і Китай показує, що він може регулювати ці процеси, чим самим показує, ви повинні бути ближче до нас. Тут справді стоїть вибір. Європа сьогодні ближче стане до Китаю чи залишиться близькою до Америки. У Білому домі вже, слава Богу, починають це розуміти. Не випадково Трамп вчора сказав, я усвідомив, що я допустився помилки, коли заявляв, що війну можна буде закінчити легко Росії проти України. Виявляється, це складніше, ніж в секторі Гази. Так, набагато складніше. Тому що на, нарешті Трамп прозрів, він дещо дізнався, бо перед тим, як заявляти ем, про просте рішення в складній ситуації, в ній треба розібратися. Але це не схильність Трампа розібратися, розбиратися в складних речах. У нього все просто. Прийшов у відділ, побіділ. Ну окей, це працює, коли ти в бізнесі і в тебе багато грошей, ти можеш поглинути великими статками корпорацію, іншу, меншу і так далі. Це, це закони бізнесу, вони не працюють в політиці. А тому тут дійсно є питання, з ким буде Європа загалом. А вона буде ближча з тими, хто вирішує оперативно проблеми російського втручання України і Європи, як то Китай. Чи буде, якщо буде Трамп зволікати, ну то тоді перспективи євроатлантичної співпраці дійсно стають під питання.
Ви згадували про Урсулу фон дер Ляєн, про її виступи, про те рішення, яке можуть ухвалити в Німеччині про збиття дронів. Я так розумію, що Урсула фон дер Ляєн закликала до рішення а, цілого, повного, і щоб воно було прийнято Європейським Союзом, але наразі ми маємо тільки е, такі точкові рішення, які приймаються в конкретних країнах.
Я не можу вам сказати, я не бачу весь виступ повністю і якогось ну, звернення я не аналізував, чи це заклик до всіх і щоб усі ухвалювали рішення, але що я можу точно сказати, що, ще раз повторюся, дійсно в окремих країнах є вже усвідомлення того, що мовчати про загрозу не можна. Навіть прем'єр-міністр Данії пані Фредеріксен говорила про елементи гібридної війни.
А знову, згадуючи наші дискусії в рамках центру, я пригадую, ще десь місяць тому, вже вперше я почув від своїх колег таку дефініцію, як гібридна ескалація. Гібридна ескалація в Європі – це вже є у політичному сленгу між чиновниками, політиками в Європейському парламенті, в урядах країн. І це вже, на превеликий жаль, стало, ну, буденністю, з якою, і це проблема, яку озвучують, яку треба вирішувати. А чи буде спільне рішення від, наприклад, Європейського Союзу чи парламенту про визнання факту початку гібридної війни Росії проти Європи? Я скажу, що це надто складно. Чому? Тому що тоді, якщо ви сказали А, ви маєте говорити Б. Яка відповідь буде? Що ви тоді маєте робити? Що ви пропонуєте робити? Якщо ви констатуєте по факту, нічого не робите відповідь, ви проявляєте свою слабкість. Це і є сьогодні ціль Путіна – показати, що Європа слабка. Поки що йому до певної міри це вдається. До певної. Чому до певної? Тому що стаття четверта запрацювала. Це не сподобалось навіть Марку Рютте, який посварився із а, Естонією і сказав, ви не можете спекулювати, це неправильно. Ну, оскільки ми знаємо Марка Рютте, він взагалі, ну, дуже лояльний до всіх, він намагається всіма домовитися. Ну, я скажу так, безхребетний, генсек безхребетний. На превеликий жаль, так є. Але а, ті країни, для яких загроза тут і поряд, вона очевидна. Це в першу чергу дійсно країни Литви, Польща, а, це Німеччина, вона про це багато говорить і дуже багато провокацій. Це вся, дуже багато провокацій проти цієї країни. Це вся Північна Європа, вони, ну, займають іншу позицію. Я не виключаю, що у випадку, якщо ми далі будемо спостерігати за певним розділенням Європи, а воно є, Північна і Південна Європа, до певної міри є, поки що не очевидно, то будуть сформовані інші, не можу сказати повноцінні, але все ж таки хоча б ситуативні партнерства, союзи, метою яких буде саме стримання російської агресії. І вже до них будуть долучатися інші країни. Ну, от ми ж маємо вже, наприклад, історію там з коаліцією рішучих, незалежно від того, наскільки вона рішуча чи не рішуча. Але є. Так, ми не бачили повний список, а там тридцять з лишнім країн. Ну, десь воно вже написано. Поки що вони не поспішають робити заяви, тому що, ну, формалізувати, там, ухвалювати статути цих коаліцій і так далі. Бо далі треба відповідати на запитання: окей, ви створили коаліцію, а що ви далі будете робити? Тому я розцінюю поки що заяву Урсули як початок дискусії публічної. І, звісно, я не виключаю, пані Катю, як ви говорите, що це буде якесь уже, ну, конкретно, може бути конкретна ініціатива, яка міститиме в собі заклик до формалізації цієї проблеми, ну і розробка відповідного плану стримання гібридної війни, бо ви маєте її стримувати. У вас виборець запитає, що ви робите для того, аби цього не було.
Тобто, ну, поки що лише актуалізація проблеми. Те, що там дозволили збивати дрони, ну окей, будуть збивати дрони. Україна збиває дрони четвертий рік поспіль. Ну, спочатку це були ракети, далі дрони. Як, як це вирішило проблему? Ніяк. Тому я не вважаю, наприклад, європейців недалекоглядними. Як би там не було, але засвідчу, що останнє опитування, яке я щойно згадував, воно продемонструвало, що свідомість європейців змінюється. І мене це особисто тішить.
Пане Валерію, я дякую вам. Бачите, завершили все ж таки на такій позитивній ноті про те, що свідомість все-таки міняється, і це точно не може не тішити.
Навзаєм.
Дякую вам і кажу до наступної зустрічі в ефірі.
Хай щастить.
Громадський діяч, голова благодійного фонду «Нова дорога» Валерій Клочок був з нами на зв'язку цієї години.